Вітаю вас, колекціонери, а також друзі. Буде наступний мій відеообзор, відеоролик, тобто, перепрошую, від цієї серії моделей на українській мові, як я вам казав в попередньому своєму ролику, ролик під номером 25 йде в мене, як ви бачили, я попідписував свої ролики, нумерацію поставив. Тому вам зараз скажу, що це було в 25-му, перепрошую, ролику про цю серію вантажних автомобілів. <clears throat> Вибачте, ця серія йде під номером 2. WESTERN STAR 4900 під індексом. Покажу вам журнал. Журнал на зарубіжній мові, іспанській, в свою чергу. Тут всього-навсього файні ілюстрації до нього, як ви бачите. Нові серії автомобілів цієї марки WESTERN STAR. А також я вам покажу саму модель. Модель від виробника, перепрошую, Hachette чи Hachette, як я говорив в попередньому ролику. Як правильно воно звучить, як наголос, як кому вподобається, можете використовувати. Ось так виглядає журнал. Нічого не прочитаю вам, вибачте, ні, тому що це на зарубіжній мові іспанській. Наразі я її не вчив. В попередніх роках навіть за цю мову не знали, десь там далеко будемо казати. Була в основному німецька, французька в школах і, як зараз говорять, в ліцеях. Ну і от такий журнал ми маємо. WESTERN STAR. У мене є наразі вже три моделі автомобіля WESTERN STAR. Ця називається WESTERN STAR 4900 American Eagle, тобто в перекладі означає орел, американський орел Eagle. От покажу вам саму модель. Модель важка така, увесиста моделька. Все навісне з пластику, окрім самої кабіни. Кабіна разом із крилами суцільний метал. Ну, окрім, відповідно, цих ідуть накладки, це верхня частина спалки самої. Це йде накладка пластикова. От ви можете тут замітити, перепрошую. Йде пластик сам. І навісні деталі пластик.
Я її чуть-чуть підшаманив, будемо казати, підклеїв, деякі частини відпадали. Ну, але це таке діло. Я в попередній своїй серії казав, що вона чимось нагадує мені XO Models своїми недоопрацюваннями. Але ще раз повторюся, що це в як якій моделі. Одна цілесенька, гарнесенька, друга з якимись із'янами і таке все інше. Там десь декалі не підклеїлись, там ще щось, як в загальному в самих модельках іде. Дуже така вона файна своїм передком. Оцім іде накладка фари, все геть. Дивіться, вона дуже цікава, як би сказати, на мене. От тільки я не заглядав в салон, хотілося б її розібрати, подивитися, бо там бачу пиль, деяка частина тут скло із середини, якісь частинки там є на ньому, видно. Але так не передасть цей телефон. Я телефоном знімаю, не камерою. Є якісь там частинки за склом. Але насправді саме це скло прозоре. Якщо на світло подивитися з іншої сторони, так на вікно глянути, то вона прозора, ці стеклышка. Вони не замальовані. Салончик там і спалку видно всередині. Я дивився вже так через скло самої моделі. Ну, вона така, да, тяжковата. Це все йдуть накладки, пластикові баки, пластикові труби самі йдуть. Є на ній вказана, ось так, якщо перекинути її, перепрошую, да, тут є масштаб написаний, викарбований на металі. Western Star, сама назва моделі, 4900 написано. Масштаб і назва моделі є. Виробника назви я її тут не зустрів на моделі. Все в пластику, накладки, повторюсь. Сама модель розкручується, бачу, там знизу йде шурупчик під віссю передньою. І один, а другий інший знаходиться аж тут під карданом. Ну, є також отвори під підставку, я її знімав з підставки, підставка до неї є в наявності. Я їх, повторюсь ще раз вам, можливо, хто в перший раз на моєму каналі, що я їх встановлюю в себе на полицях. Вони на полицях в мене стоять без підставок. Тому що підставка від підставки одна більша, друга ширша, третя довша, і таким чином вони якби заважають одна для другої. Тому вона стоїть в мене без підставки. А все інше Всі інші моделі стоять в мене на полках, за склом. Ось так виглядає модель. Вона дуже мені сподобалась. В майбутньому також буду брати ці моделі від виробника іспанського цього Truck Tuning Collection, але вибірково, тому що от йшла четверта серія Scania Griff, наразі я її не брав. У мене немає автомобілів Scania, і я її не брав для своєї колекції. Western Star в мене є. Ця вже, будемо казати, третя в мене є по рахунку. І таким чином я беру. Якщо вже модельний ряд однієї із серій, там, наприклад, Peterbilt, чи там Iveco, чи той Mercedes Actros, то таким чином я вже і колекціоную їх далі. А вже якщо з Scania в мене не було спочатку, то я і не збираюся, як би сказати, брати. Хоч на інших інтернетах бачив про нього, цікавився. Про цього трака Scania, четвертий номер випуску. Але щось вона, ну, якби тако собі. За тією ще ціною, не буду ціну озвучувати, я на своєму каналі ціни не озвучую. За скільки я її купував, тобто яка її загальна сума, тому що в кожному куточку України так воно і є. На заході чи сході ціни різняться. Так само, як і на автомобілі настоящі, будемо казати. Ціни різні. Хто де яку бере, як плануєте собі. Но модель достойна, щоб вона стояла в вашій колекції, знаходилась. Вона така, повторюсь, увесиста, все з металу, окрім цієї накладки, там будемо казати, чи як вона там насправді називається, обшивка, козирьок, як то говорять, оце пластик. І все. Його якщо зняти, вона буде чуть нижча. Можна зробити свою навіть конверсію. Але це все інше в декалями обклеєно, і тобто тут не видно, тобто воно як суцільне все, не видно рубця навіть цього. Вона вся в декалях іде. Ну, вона файна така за рулом. Можете роздивитися її. Можу ближче вам показати, ось так буде, можливо, для вас краще. Є також декалі на вихлопних трубах. Пише марка автомобіля Western Star. Написано з обох боків. Звідси, а також з іншої сторони. Тут були поганенько трошки профарбовані, тобто ці фонарики. Я їх вималював не жовтою фарбою чи лаком, а синеньким я собі так забажав. І з тієї сторони також.
Це все натер до блиску і стоїть вона в мене на полиці. Використовую вологі серветки. Вологі чому? Вона висихає, викручую її там, вижмакую цю вологу з нею. Потім серветка ця висихає і вона стає ворсиста. Цією серветкою натираю хромові частини до блиску. Дивіться, як вона виблискує, аж прямо проситься своїм блиском показати всю свою красу. Сідло в неї рухоме, як на всіх цих моделях цього виробника. Одне тільки, коли я її ставлю на стіл, як би сказати, чи на яку поверхню, то оці бризговички аж торкаються самого низа, якби самого стола, чи там парти, чи куди я її не ставлю. І вони аж прямо шурують, будемо казати. Ось. Вони чіпляються. Вони на рівні з колесами йдуть. Ну і заодно покажу ще своїх два вестерна. Я їх взяв два однакових таких серій. Це Western Star 5700 серія називається. Також я їх брав без напівпричіпа. В такому стані я їх колекціоную. У мене тільки є пару штук з напівпричіпом, можна, якщо так сказати. Один із них буде йти під конверсію. Тобто ось такі Western Star я також взяв. Один із них буде конверсією, а один залишиться в своєму вигляді. Ну, ось так виглядає ця серія моделей Western Star. Всім дякую за увагу. На все добре. Дякую вам, підписники, за те, що ви підписуєтесь на мій канал. Це мене дуже радує, будемо казати, на сьогоднішній день. Хоч і так смутно, чомусь, не знаю, настрій такий, ви чуєте по моєму голосі. <laughs> Не то щось. Вам дякую за все. Дякую, що переглядаєте мій канал. Дякую, що пишете мені коментарі. За все дякую. На все добре, друзі.